Добрий день, шановні гості та глядачі прес-центру «ОДЕСИТ». Сьогоднішня прес-конференція присвячена Всесвітньому дню боротьби з раком. Наші гості: Левон Нікогосян, директор Департаменту охорони здоров'я Одеської міської ради, Тетяна Черненко, директор Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 4, Світлана Заволока, клінічний онколог денного стаціонару з кабінетом хіміотерапії міської клінічної лікарні номер 10. Пане Левоне, будь ласка, вам слово.
Доброго дня, дякую, шановні друзі. Сьогодні Міжнародний день боротьби з онкологічними захворюваннями. У наш час відомі причини виникнення онкологічних захворювань, що дає можливість запобігти приблизно одній третині цих захворювань. В місті Одесі майже 3,5 тисячі пацієнтів з злоякісними новоутвореннями були зареєстровані, на жаль, і взяті на облік вперше в житті у 2024 році. Це дуже велика цифра. За 2024 рік, на жаль, спостерігалось збільшення кількості зареєстрованих пацієнтів майже на 25% за рік. Основними завданнями міської влади, Департаменту охорони здоров'я є підвищення охоплення населення міста профілактичними онкологічними оглядами та впровадження алгоритмів онкоскринінгів на первинному та вторинному рівні надання медичної допомоги. В 2024 році в профілактичних оглядах взяли участь близько 30 тисяч мешканців міста Одеса. Це, з однієї сторони, дуже велика цифра 30 тисяч, але ми готові прийняти ще більше населення, і постійно Департаментом охорони здоров'я здійснюються такі профілактичні дні різноманітних захворювань, коли кожний одесит без направлення лікаря може прийти і пройти профілактичний осмотр і запобігти виникненню онкологічному захворюванню. Хочу також зазначити, що з метою ранньої діагностики онкопатології відкрито 14 акушерсько-гінекологічних кабінетів у закладах первинної медичної допомоги. Ці кабінети оснащені всім необхідним обладнанням. Це для удобства наших громадянок, можуть прийти до цих кабінетів, вони розташовані в різноманітних районах нашого міста, і пройти профілактичний огляд у лікаря-акушер-гінеколога. Що це дозволило виявити 14% пацієнтів із патологічними змінами. Нами розроблені дорожні карти пацієнта зі своєчасної профілактики та раннього виявлення онкологічних захворювань, окремо для жінок, так і для чоловіків, що доступні по QR-кодами із будь-якого мобільного пристрою. Ви бачили вже на бікбордах розташовані такі QR-коди, де кожний, що чоловік, що жінка, можуть зайти по QR-коду і будуть знати, які саме профілактичні осмотри потрібні для чи чоловіка, чи жінки. У нашому місті діти в віці від 9 до 14 років мають можливість безкоштовно пройти вакцинацію та вже вакциновано понад 3 тисяч дітей із дотриманням гендерної рівності. В місті Одеса, хочу нагадати, в рамках міської цільової програми здоров'я з жовтня 2023 року реалізується профілактичний напрям із вакцинації дітей проти вірусу папілому людини. Хочу зазначити, що на сьогоднішній день Одеса єдине місто, де вакцинація дітей проходить безкоштовно. Раніше це було два міста – Одеса і Київ. На сьогоднішній день ми продовжуємо завдяки міської позиції мера міста, пана Геннадія Труханова, міської влади та лікарям нашого міста проходять вакцинація діточок і виділено вже близько 14 мільйонів гривень на 2025 рік. Ми будемо продовжувати вакцинацію діточок від вірусу папіломи людини. В нашому місті здійснюється постійна просвітницька діяльність щодо важливості попередження небезпечних захворювань шляхом своєчасної вакцинації. Кожен лікар або пацієнт має змогу отримати доступ до інформації про вакцинацію та вакцини по QR, також по QR-кодам із мобільного пристрою. Це дуже зручно для наших громадян. У місті на постійній основі здійснюється робота з раннього виявлення та профілактики онкозахворювань. Також у наших центрах ЦПСМД, де працюють сімейні лікарі, зараз відкритий кабінет також онкологів, котрі приймають пацієнтів за направленням сімейного лікаря. Я дуже радий, що в нашій 10-й лікарні працює відділення онкопрофілактики та онкозахворювання. І сьогодні з нами Світлана Зволока, лікар-онколог нашої міської 10-ї лікарні. Вона більш детальніше розкаже, але хочу спочатку, все розпочинається, ми знаємо всі, розпочинається з наших сімейних лікарів. І я, по-перше, хочу, якщо така є можливість, надати слово пані Тетяни Черненко, це директор Директор комунального некомерційного підприємства первинної медичної допомоги номер 4, де саме воно розташовано в нашому Київському районі, де саме велика кількість і сімейних лікарів, і велика кількість декларацій з нашими громадянами. Пане Тетяна.
Доброго дня. Зразу хочу подякувати Левону Рубеновичу, що ми разом приділяємо дуже багато уваги цьому питанню. Це профілактики онкозахворювань, це дуже болюче, а також дуже актуальне і важливе питання. Нагадаю, що в нашому місті працюють 6 закладів охорони здоров'я, які надають первинну медичну допомогу, в яких працюють сімейні лікарі. І там ви можете отримати весь пакет медичних послуг безкоштовно в рамках укладеної декларації. Нагадаю, що сьогодні, мені здається, вже кожен одесит має декларацію з сімейним лікарем. Як сказав Левон Рубеновичу, що любе звернення сьогодні за медичною допомогою починається з сімейного лікаря. Це дійсно так. І сімейні лікарі також сьогодні нацелені і приділяють багато уваги профілактики онкозахворювань. Ми в своїй роботі сьогодні користуємось переліком медичних втручань у межах первинної медичної допомоги для груп ризиків, які це та категорія людей, які сьогодні входять до групи ризику розвитку того чи іншого онкологічного захворювання. Почнемо з важливої такої теми – це рак молочної залози. Якщо це жінки, які не входять до групи ризику, то після 50 років необхідно раз в 2 роки звертатись до сімейного лікаря, отримувати електронне направлення на мамографію молочних залоз з метою раннього виявлення яких, це неважливо, може це бути і доброякісні, і злоякісні якісь зміни в молочної залози. Якщо це жінки, які входять до групи ризику, а це жінки, які мають мутацію в генах БРК1, БРК2, це жінки, які народили пізно першу дитину, це після 30 років, це жінки з пізньою менопаузою, це жінки, які приймали довготривалу замісну гормональну терапію, а також це жінки, які зловживають алкоголем, то ця група жінок, вони потребують більш пристального нагляду зі сторони сімейного лікаря. І такі жінки повинні вже обстежуватись, починаючи з 40 років. Вони теж повинні звернутися до сімейного лікаря і раз на 2 роки проходити мамологічне обстеження. Також хочу зазначити, якщо ми вже говоримо про жінок, необхідність відвідування лікаря-гінеколога. Раз на рік обов'язково всі жінки повинні бути оглянуті в кабінеті лікаря-гінеколога.
Нагадаю, що консультація гінеколога не потребує сьогодні електронного направлення сімейного лікаря. Ви маєте змогу звернутися або в жіночу консультацію, які знаходяться при перинатальних центрах сьогодні в нашому місті, або до гінеколога в кабінети, які розташовані в центрах первинної медико-санітарної допомоги, а сьогодні в кожному центрі відкрит кабінет акушера-гінеколога, де наші пацієнти отримують медичну допомогу. І пройти таке ж обстеження, як ПАП-тест. Всі обстеження, ще раз наголошую, вони всі безкоштовно. Вони всі сплачуються Національною службою здоров'я сьогодні. Друга така теж дуже серйозна проблема – це онкологічні захворювання, це рак передміхурової залози у чоловіків. Якщо це чоловіки, які не входять до групи ризику, вони після 50 років повинні звертатись до сімейного лікаря і отримувати направлення на тест на простат-специфічний антиген. І таким чином потім при отриманні результату, який буде результат, вже сімейний лікар розпише подальший алгоритм відвідувань цього пацієнта. Це може бути, якщо ПСА більше 2,5, тоді треба буде кожен рік підходити до сімейного лікаря і обстежуватись. Якщо ПСА менше, ніж 2,5, тоді раз на 2 роки буде достатньо відвідувати свого сімейного лікаря. Якщо це пацієнти з групи ризику, це пацієнти, які мають обтяжений спадковий анамнез, це пацієнти такі повинні вже з 40 років звертатись до сімейного лікаря і проходити тест на специфічний антиген. Третя проблема, якої ми також приділяємо дуже велику увагу, бо це такий коварний така онкологічна локалізація, це рак кишківника. Перш за все, треба сказати, що він має таку стерту клінічну картину, і ми вже виявляємо його в більш занедбаних стадіях. І не один лікар вам не поможе, якщо ви не будете самі дбати про своє здоров'я. Тому, якщо люди відносяться до групи ризику, а це запальні процеси кишківника, це аденоматозний поліпоз кишківника, то такі люди повинні звертатись до сімейного лікаря і, починаючи з 50 років, проходити тест на приховану кров. Якщо це чоловіки або жінки, які не входять до групи ризику, достатньо з 50 років раз на 2 роки проходити це обстеження.
Також хочу сказати ще щодо раку шкіри. Ми всі живемо в такому нашому гарному місці, сонячному, і забуваємо порой, що сонце, воно небезпечне. І тому сьогодні, коли ви, мабуть, вдома, оглянувши свою шкіру і побачили якісь новоутворення, яке ви не бачили раніше, або родинки, які змінили колір, або родинка, яка змінила свою форму, я раджу звернутися до сімейного лікаря за консультацією. Сьогодні в кожному центрі робочі місця лікарів загальної практики оснащені всім необхідним обладнанням, в тому числі дерматоскопами. І сімейний лікар за пару хвилин огляне вашу шкіру, якісь підозрювані новоутворення, і вже він буде мати можливість оцінити, що це за родинка. Вона більш доброякісна або його щось буде засмучувати. Якщо щось засмучує сімейного лікаря, він тут же направить, скерує пацієнта на другу ланку вже к профільному спеціалісту, або к онкологу, або к дерматологу. Тому я всім дуже раджу дбати про своє здоров'я, тому що любу хворобу легше профілактувати, чим потім лікувати. І не один лікар, не одне сучасне обладнання не зможе нам допомогти, якщо вже буде занадто пізно. Тому звертайтеся до своїх сімейних лікарів і проходьте обстеження профілактичне згідно переліку медичних втручань на первинному рівні. Дякую.
Дякую, пані Тетяна. Пані Світлана, будь ласка, вам слово.
Шановні глядачі, дуже рада з вами поспілкуватися. Хочу нагадати ще раз, що в цьому році якраз 25 років, коли на першому всесвітньому симпозіуму з раку боротьби з симпозіуму щодо боротьби з раком було прийнята хартія і затверджено 4 лютого, саме днем, коли присвячена вся спільнота боротьби з раком. Ну, одним із пріоритетних напрямків проведення цього дня – це якраз підвищення обізнаності населення щодо профілактики та лікування онкологічних захворювань. Деякі статистичні дані хочу навести. Це дані останнього бюлетня Національного канцерреєстру, оновлені і остаточні дані за 2022 рік. Перше місце, ну, вже на протязі багатьох років, навіть можна сказати десятиріч, перше місце серед жінок займає якраз рак грудної залози. І причому вікові категорії, починаючи з 30 років і більше 75 років, займає перше місце. І в деяких вікових категоріях досягає 25%. Це дуже-дуже багато. Тобто чверть хворих на рак жінок – це хворі раком молочної залози.
Друге, третє, четверте місце посідають онкологічні хворі гінекологічної сфери. Це хворі з раком шийки матки, раку ендометрію, раку яєчників. І в різних вікових категоріях вони змінюються місцями, але займають приблизно 7-15% онкологічних захворювань. Четверте, п'яте місце займає рак кишки, ободової кишки, прямої кишки, і в віці 60, більше 65 років складає вже 15%. Що стосується чоловіків, теж перше місце вже понад багато років займає рак легені. І починаючи з віку 45 років він складає 16%. Рак передміхурової залози займає друге місце, але у віці старше 65 років він виходить на перше місце і досягає 22%. Це ну, по аналогії з раком молочної залози у жінок майже 25%, так у чоловіків у віці старше 65 років це рак передміхурової залози. Третє, четверте місце також займає рак кишки, рак шлунку. І, до речі, така цікава інформація теж, що у чоловіків у віці з 30 до 44 років друге місце в онкозахворюваності займає меланома і складає 7%. Потім з віком збільшується інша захворюваність, але саме оця от категорія чоловіків від 30 до 44 років – це молоді чоловіки, які потребують пильного нагляду за своєю шкірою. Щодо профілактики. Національною службою здоров'я, враховуючи ці статистичні дані, вже декілька років проводяться діагностичні профілактичні дії з метою якраз раннього виявлення онкологічних захворювань або виявлення захворювань в стадії предраку. І в 2024 році, і в 2025 році лікувальні заклади, які законтрактовані з Національною службою здоров'я за діагностичними пакетами мамографія, колоноскопія, фіброгастродуоденоскопія, цистоскопія, гістероскопія, вони надають всі ці послуги безкоштовно для населення. В нашому місті Дуже багато лікувальних закладів ці послуги надають безкоштовно, де можна отримати направлення на ці дослідження. Ці направлення можна отримати у свого сімейного лікаря або у лікуючого лікаря другого профілю. Наприклад, на 2025 рік мамографія Національною службою здоров'я запропонована проведення для, хочу наголосити, для здорових жінок. Тобто ми не кажемо про жінок, у яких є вже захворювання онкологічне, рак молочної залози. Ми кажемо про здорових жінок. Так от, на 2025 рік Національною службою здоров'я запропоновано проведення мамографії жінкам старше 45 років один раз на 2 роки і щорічно для жінок, у яких є підвищений ризик розвитку раку грудної залози. То же саме стосується колоноскопії. У віці 50 років і старше, один раз на 2 роки, це дослідження за необхідності можна пройти. Це то, що касається таких діагностичних профілактичних дій, які можуть наше населення, наші мешканці міста пройти в Одесі. Що касається спеціального лікування онкологічних хворих, які вже отримали діагноз раку той чи іншої локалізації, то на сьогоднішній день завдяки спільній праці Департаменту охорони здоров'я, керівництву 10-ї міської лікарні створено умови для проведення спеціального лікування онкологічних хворих в 10-й міській клінічній лікарні. Медична допомога надається мультидисциплінарною командою у складі онкохірурга, онкогінеколога, уролога, клінічних онкологів. Обов'язково проводиться консультування променевого лікаря. Це обов'язкова умова Національної служби здоров'я для проведення спеціального лікування онкологічних хворих. З січня 2025 року розширено штат клінічних онкологів в 10-й міській клінічній лікарні. Створено всі необхідні умови для проведення хіміотерапевтичного лікування онкологічних хворих. Наразі вже сьогодні щоденно від 20 до 30 хворих отримують хіміотерапевтичне лікування в міській клінічній лікарні в хіміотерапевтичному підрозділі. І Наразі ми бачимо, що все більше і більше хворих звертаються за цією медичною послугою, тому будемо спостерігати далі і за необхідності розширятися і надавати якісну медичну допомогу.
Дякую, пані Світлана. Можливо, ви знаєте, я хочу ваш зор, щоб ви приглянули на цей плакат такий. Так, дійсно, в місті Одеса проти раку. І от по цим QR-кодам безкоштовна рання профілактика та діагностика. І ви знаєте, я хочу, щоб кожен наш громадянин дійсно подарував собі жизнь, подарував собі шанс на життя. Сьогодні можна пройти профілактичні огляди безкоштовно. Вся медичне обладнання є в наявності в наших клініко-діагностичних центрах, в наших поліклініках. Можна звернутися до сімейного лікаря, але для цього потрібно, щоб кожен громадянин розумів, що не потрібно гроші, потрібно приділити час своєму здоров'ю. Дякую.
Дякую, пане Левоне. В мене є до вас питання. Чи планується розширення онкологічних відділень у міських лікарнях?
Так, планується, і ми плануємо в кожній нашій кластерній лікарні. А хочу нагадати, що на сьогоднішній день працюють перша, 10, 11 лікарня як кластерні лікарні, і в 10 лікарні вже є, і планується і в 11, і в першій лікарні, щоб кожен наш громадянин, хто хоче пройти хіміотерапію або будь-яку онкологічну профілактичну огляди, мог звернутися і до наших кластерних лікарень, і щоб працювали лікарі-онкологи в цих лікарнях.
Чи вистачає спеціалістів?
Спеціалістів, як завжди, не вистачає, але сьогодні дуже багато молодих спеціалістів, які хочуть пройти навчання, кваліфікацію підняти свою і працювати лікарями-онкологами. Але нашим громадянам, що не доводилось йти до лікарів-онкологів, потрібно проходити профілактичні огляди. Сьогодні в місті Одеса є всі умови для наших громадян, для того, щоб проходили як жінки, проходили, зверталися до лікарів-гінекологів, до лікарів-мамологів, проходити мамографію, так і чоловіки могли проходити фіброгастроскопію, колоноскопію. Тому всі умови на сьогоднішній день є, тільки потрібно, щоб Кожен із громадян розумів, що потрібно раз на рік приділяти час для стану свого здоров'я, проходити так називаємо чекап, здавати всі аналізи і звертатися до лікарів.
Я правильно розумію, що все це починається з нашого сімейного лікаря, і хоча б один раз на рік ми повинні відвідати сімейного лікаря.
Так. Так. Не займатися самолікуванням, звертатися до сімейних лікарів, і сімейні лікарі вже направлять, чи потрібно профілактичний огляд, чи потрібно пройти саме до лікаря-онколога, але потрібно приділяти час, і ми хочемо змінити думку і психологію наших мешканців нашої країни, що профілактика – це саме і дешево, тому що на сьогодні хворіти, ліки дуже дорогі, а якщо ви будете займатися профілактичними оглядами, займатися профілактикою, вам не потрібно буде думати о тому, що придбати ліки чи потрібно ліки. Це все можна безкоштовно пройти в нашому місті.
Ще одне питання, пане Левоне. Де люди можуть дізнатися таку інформацію? Тому що, допустимо, прес-центр, YouTube прес-центру не всі дивляться.
Вони можуть дізнатися на офіційному сайті нашого міста, можуть дізнатися на Фейсбуці, Інстаграм, на сайті Департаменту охорони здоров'я. І кожна наша, чи центр ЦПСМД, чи кожна лікарня, постійно публікації йдуть, щоб і призивають наших громадян проходити профілактичні огляди. Також були бікборди і будуть ще бікборди з QR-кодами. Тільки потрібно нашому громадянину приділити час і все.
Дякую, шановні гості, шановні глядачі, шановні гості, бажаємо вам натхнення.
Дякуємо.
До наступних зустрічей.
Дякуємо вам.